Українська гімнастка з Криму Ганна Різатдінова, виявляється, власноруч із тренером розшиває свої костюми напередодні змагань. А чемпіон світу з греко-римської боротьби Жан Беленюк уже два роки чекає обіцяної квартири. Як живуть вітчизняні чемпіони та як готуються до Олімпійських ігор, ми розпитали під час благодійного аукціону. Чемпіони дітям. Зіркові спортсмени презентують власний дизайн тренувальної форми для благодійного інтернет-аукціону. Долучимось. Не дивно тебе побачити на аукціоні спортивного одягу, тому що ти сам неабиякий спортсмен. Чи не місяці ти проводиш на гірськолижних курортах? Цього року це була Грузія. Мені здається, що саме у Грузії найважче дотримуватися спортивного режиму.
Ми якось так настільки багато, напевно, що катаємося, що обід, обідати немає часу. Ввечері так, ми їмо досить таки немало, тому що тупо хочеться, там смачно, а, все це запивається або вином, або чачею. Ну і плюс гостинність. Грузинам неможливо відмовити. Якщо в тебе там є навіть не родичі, навіть друзі далеких друзів, то можна застрягнути там на, десь на тиждень, як піддать. Але цього разу в мене в Грузії були там свої проблеми. Я вперше вигуляв е, свою доньку на гірськолижний курорт. Ми, ми їздили компанією з дітьми, дружинами. Чому я обрав Грузію, я не знаю. Знаєш, Грузія – це колорит, це гостинність, а не комфорт. Тим більше туди, куди я їх затягнув. Спочатку ми застрягли на перевалі на дванадцять годин. І от ми сиділи в якомусь генделику місцевому, який один на сто кілометрів, ну, годин десять. Вони перелякалися трошечки і почалося, знаєш, все там як комом, комом покотилося.
Сімейні дрязги.
Та, там номер холодний, наступного ранку нам його поміняли, але вже було запізно, вже настрій зіпсовано. Ну, якось я накатався, вони ні, тому що вони там образились. Один день взагалі не виходили на схил. Зрештою помирилися, все нормально.
Ага. Ця подорож була пов'язана тільки, я так розумію, з випробуваннями. Не тільки родина в тебе була на плечах, яка весь час вередувала, ти ще й сноуборд зламав.
Я зламав ще й зуба, але те, то я вже нікому не показав. Я зламав сноуборд, зламав зуба, я мало не зламав свої сімейні стосунки, класно злітав.
Після своїх поїздок ти вже встиг попрацювати, ти був ведучим національного відбору Євробачення, і під час фіналу національного відбору тобі довелося поносити на руках Джамалу. Що трапилося? Можу припустити, що натерли туфлі, але є й інші варіанти.
А, Ну, по-перше, поносити переможецю українського відбору Євробачення – це за честь. А по-друге, насправді е, вона дуже сильно потягнула ногу напередодні. Я дійсно її е, зніс, щоб, ну, їй важко було. Я бачив її е, синю ніжку, і, ну, це просто, не знаю, якось по-чоловічому хотілося їй допомогти.
Олімпійські надії України. Свої лоти представляють гімнастка Ганна Різатдінова та борець Жан Беленюк. Жане, в тебе, мабуть, найіронічніша футболка вийшла з усіх тих, що перероблювали зірки для благодійного аукціону. Мы с Обамой смогли, и ты сможешь. Ти ж хочеш стати президентом першим темношкірим, але України?
Нет, на самом деле все знают историю Америки, то, что буквально там пятьдесят лет назад темнокожему человеку даже было проблематично проехаться в транспорте. Вот, а сейчас у них темнокожий президент.
Я так розумію, що це натяк на те, що ти став першим темношкірим чемпіоном в Україні.
Да, чемпионом мира. И собираюсь становиться первым темнокожим чемпионом Олимпийских игр.
За чемпіонство світу ще не всі ти призи свої зібрав. Віталій Кличко тобі обіцяв квартиру. Чи отримав ти квартиру?
Нет, на самом деле, да, Виталий Владимирович мне пообещал, сказал, что в этом году мой квартирный вопрос решится. Дал мне телефон своего помощника, но вот на протяжении полутора месяцев я не могу к нему дозвониться, точнее, я дозваниваюсь, но его помощник полтора месяца его не видит, по его словам. И получается, как бы я не знаю, что делать, то есть, и, как бы я выгляжу в роли попрошайки, я постоянно ему звоню, а как там мой вопрос, вот, а результата ноль.
Зрештою, чемпіон світу живе у малесенькій квартирі на Виноградарі разом з мамою.
Катя, ты знаешь, потому что там твоя школа недалеко, прям гостинка там такая стоит, очень старая, очень дряхлая, вот, и приходится там жить, тренироваться, готовиться к Олимпиаде.
Аню, сьогодні ми на аукціоні, для якого зірки перероблювали на власний смак спортивний одяг. Про українську збірну з художньої гімнастики ходять легенди з приводу того, що Ірина Дерюгіна напередодні виступів своїх гімнасток сама пришиває камінці на їх купальники.
Ни одна швея так не поклеит камни, так как это делает Ирина Ивановна. <laughs> Был такой купальник, это на чемпионате мира лицензионном в Штутгарте. Я в нем выступала мяч именно в день финала. Все настолько делалось в последний момент, потому что эта идея пришла в последний момент, что пришлось доделывать его где-то на соревнованиях. И Ириша Блохина, Ирина Ивановна Дерюгина там помогали подрезать где-то, потому что я похудела на самих соревнованиях, пришлось ушивать уже просто не было времени, поэтому подрезали, все стояли с ножницами. По сути, да, это длилось На протяжении, ну, полночи это точно заняло, потому что все это делалось на мне. Но на следующий день я завоевала бронзу на чемпионате мира именно вот в этом купальнике.
Я можу припустити, що зараз вас взагалі нікуди не відпускають з бази, тому що ось до Олімпійських ігор залишаються лічені місяці, і просто зараз кожен ваш крок контролює Ірина Іванівна. Вона може вам зателефонувати вночі чи ввечері і запитати, чи ви вдома?
Может, Ирина Ивановна может. Может быть, кто-то и может совмещать, гулять там до двенадцати ночи, приходить в зал и на полную выкладываться. Я знаю, что мне будет сложно, поэтому я себя ограничиваю только спорт.